Боєць восьмої окремої роти «Рата» добровольчого корпусу «Правий сектор» Юрій Брель на передовій воює з літа минулого року. Про умовне перемир'я, особливості вишколу добровольців та проблеми з організацією управління військовими підрозділами на лінії вогню Юрій розповів нашій знімальній групі, коли повернувся до Червонограда у короткотривалу відпустку.
Це було літом, ми поїхали на вишкіл, і після вишкола ми ще поїхали на Десну. Ну, після Десни вже почали, ну, десь так середина літа ми вже почали воювати. Спочатку нас підготовлювали, ми були в Покровському на базі, потім на блокпости виїжджали, ну, щоб люди самі доходили, хоч і вони пройшли вишкіл, але вони ще виходили, пробували, чи то їхні, чи не їхні. Потім поїхали в Пєски, там в Пєсках побули, хто хоче, то далі виходить. Ну, так людей, ну, вчимо не так, як в армії, що вони посиділи там чи в Яворові, чи ну, на якихось військових частинах посиділи, потім їх відправили, сказали, все, сідайте, їдьте, куди їхати, ну, ніхто нічого не знає, з солдатами ніхто не спілкується, ну, не говорить, куди вони їдуть, чи варто їхати, є приказ зверху, треба їхати. В нас кожна робота, яку ми робимо, спочатку спілкуються з воїнами і кажуть, що є така-така робота, ви готові робити ту роботу чи ні? Ми кажемо, ні, не готові. Ну все, якщо не готові, ніхто нас не заставляє, що там іти на смерть.
Пліч-опліч із Юрієм нашу землю від агресора захищають представники різних національностей та соціальних статусів.
Ну, з нами воюють всі, ну, можна сказати, як патріоти воюють. Ну, є з других країн, грузини є, є чечени, які з нами воюють, є ну, русські з Ф С Б, ну, про Ілью ви чули. О, зараз ще приїхали до нас, ну, теж ФСБшники, ну, воювати. Потім дуже плотно працюємо з військовими, з Ем Ве Есом, з Ес Бе У працюємо. Ну, всі операції, всі дії, які ми робимо, ми з ними, ну, говоримо, спілкуємося і тоді починаємо робити. Ну, з нами в восьмій роті дуже багато є, ну, таких з Донецька, ну, з Луганська тут двоє є. О, вони кажуть, що вони постійно, якщо є якась робота, вони постійно кажуть, що ми йдемо, йдемо, йдемо. Ну, вони перші виходять. Ми питаємося, що ви постійно перші? Вони кажуть, то наша територія і ми маємо стояти за нею. Каже, то, що ми побачили, що вони, ну, роблять, коли вони приходять, каже, то ми того їм не будемо прощати, ми будемо йти. Каже, то, ну, наша війна в першу чергу.
Активно підтримують бійців правого сектору і волонтери з Червонограда, запевняє Юрій.
Волонтери нас забезпечують, ну, можна сказати, добре. Ну, маємо що їсти, маємо що пити. Також волонтери, ну, червоноградські волонтери, вони <clears throat> купили зброю, ну, особист, моя особиста зброя, вона на дозвілі офіційна, все. Отець Михайло Низькогоз зібрав кошти з громадою міста, то вони купили нам Е, Перше авто Opel Frontera, яка до нас доїхала, вона була з нами. Е, Зараз з Червонограда е, передали теж хлопці, вони купили машину. Ну, тут такі наші постійні, що волонтери, що вони ну, дуже нам допомагають. Е, Такі як е, Ігор Бриль, е, Володя Вотоцький, Петро Танчин, Іван Козак, Олег Дирда, Сергій Гадада, Андрій Зіньків, Петро Штибель з Волсона. Це такі, ну, активісти, що ну, дуже вони сильно нам допомагають, постійно дзвонять і кажуть, що вам треба, що привезти, що, е, що вам е, доставити треба, може, з другого міста. Ну, зараз е, потреба, от, е, подзвонили з п'ятниці на суботу, ну, з- ну, і попала міна в Широкі, ну, і склад продуктів рознесло. Ну, подзвонили, сказали, що якщо є продукти, каже, то висилайте, ну, то по всіх містах, що висилайте продукти, бо ну, зараз необхідність така.
Щодо умовного перемир'я та перспективи завершення війни, Юрій Брель має власну думку.
Дня такого не було, що було перемир'я. Вони постійно йдуть і, ну, то, що показують по телевізору, то, напевно, двадцять відсотків правда. О Б С Є він складається, по-моєму, шістдесят відсотків з Росії. Ну, які, ну, там, допустим, жили в Росії, переїхали там в Польщу жити. От, от взяли таке О Б С Є, набрали. Вони приїдуть, подивляться, ну, все добре, все по телевізорах розказують, перемир'я, все добре, все д- приїдуть е, до кацапів, кацапи кажуть, е, ми вогонь не відкриваємо, е, укропи починають е, перші, тоді ми відповідаємо. Ну, насправді, з української сторони е, вояки дуже сильно вже відтягнули свої е, тили, ну, дуже далеко вони відійшли. Ну, так само, як взяти Пєски. В Пєсках осталися е, добровольчий, ну, правий сектор остався і вона осталася. Ото два таких, що осталися. Ну, всі танки, вс- артилерія, все відійшло вже. Ну, по сьогоднішній день вони, можна сказати, як стрілковою зброєю вони тримають оборону. Що там вже немає ні хатів, немає де ховатися, бо в нас як було, е, коли ми були в вересні, ну, були підвали, що в підвалах можна було сидіти і ховатися, коли мінометний об- обстріл йшов. Е, Зараз вже дуже мало таких осталося домів, щоб можна було зайти в підвали. Але хлопці далі стоять, тримають оборону, територію аеропорту теж тримають. Війна закінчиться скорше тоді, коли е, буде в нас е, сильний тил. Ну, якщо нашу владу взяти, перебрати, ну, щоб не так е, відкрити одні двері, ну, так як е, на Майдані було, відкрилися двері, <clears throat> е, вийшли депутати і через другі двері зайшли. Повністю почистити Верховну Раду, щоб, е, ну, дійсно, так як е, на війні було Друга світова, е, Сталін сказав поставити прапор е, в Берліні, ну, в Германії, поставити прапор, на тому війна закінчиться. Ну, так зараз, е, ну, як зараз, якщо чітко скажуть, е, що треба е, вигнати всіх кацапів з території України, ну, тоді війна і закінчиться. Зараз, е, на жаль, ніхто такого нічого не говорить.
Ну, такого як кінцевої точки немає.
Власним баченням того, якою повинна бути служба в українській армії, Юрій Брель поділився з нашою знімальною групою.
На мою думку, от, в армію мають йти з вісімнадцяти років, і вони мають, ну, чотири роки бути в армії. Ну, тільки не ходити там, не марширувати по плацу, так як е, постійно вчили. Я хоч сам і не військовий, але, ну, спілкуюся з військовими, вони говорять. Ми кажемо, що ви робили? Вони кажуть, ну, то машини розгружали, то ломом замітали. Е, армія повинна бути, в першу чергу, складатися з хороших інструкторів. Якщо є інструктора, тоді, ну, можна і щось зробити з того. Так як в нас, ми проходили вишколи, в нас не було, що там марширувати, замітати. У нас постійно, у нас цілий день тактика була. Ми зранку стали, зробили руханку, після руханки була тактика, потім в обід, ну, фізичні були такі завдання, ну і на вечір знов тактика була. У нас постійно була тактика. Так як в армії, в армії вони навіть близько було. Коли я приїхав на Десну, мені дали десять чоловік, ну, хлопців, щоб їх тренувати. Вони казали, що вони за чотири дня більше навчилися, чим на Десні за, ну, весь час, який вони там були.
Про проблеми з організацією управління військовими підрозділами, котрі воюють на передовій, Юрій знає не з чуток, а переконався на власному досвіді.
Ну, я вам такий приклад розкажу. Дзвонять до нас пограничники, ну, прикордонники, і кажуть, що сімдесят дев'ята прийняла бій на воді, і зараз катера пішли, ну, як в нашу, в нашому, в наш напрямок. От, чи ви можете приїхати допомогти? Ну, ми приїжджаємо і кажемо, а що ви самі не можете, ну, прийняти бій? А вони кажуть, ми подзвонили в Дніпропетро... ну, подзвонили до старшого в Маріуполь, Маріуполь подзвонив в Дніпропетровськ, Дніпропетровськ в Київ дзвонить, з Києва, ну, вони там рішають, що треба робити, знов дзвонять в Дніпропетровськ, Дніпропетровська в сектор М, сектор М вже дають їм приказ робити чи не робити. Ну, оскільки є таких багато, що за той час, ну, вже можна було і все розбомбити, ну, то година часу проходить. От, вони подзвонили до нас, ми приїхали, ну, побачили, що приїхали машини правого сектора, у нас номера, ну, правий сектор є. Ми прийняли бій з тим катером, катер потонув. По телевізору показали, що, ну, дійсно катер потонув, все, на другий день вони дзвонять і кажуть, хлопці, хочемо вам подякувати, все нормально пройшло, каже, дзвонили наші командири і кажуть, хто вам дав приказ стріляти? Вони кажуть, ми не стріляли. Вони кажуть, а хто стріляв? Приїхав правий сектор. А, ну то добре тоді. Ну як можна, ну, так відноситися, коли ворог наступає і ще якісь треба прикази питатися, чи можна, чи не можна. Ну дуже багато тих командирів є, які, ну, думають, як зробити, ну, чи стоїть робити, чи не стоїть робити. Ну, хлопці стоять, вони ж не можуть постійно спостерігати, спостерігати. Спостерігати може тільки розвідка, яка сидить, їх не видно, от вони можуть спостерігати. А коли штурмові групи вже стоять, ну, коли кацапи вже знають, що там і там є, ну, прикордонники там чи військові, ну як можна штурмовим групам спостерігати?
Прийняли бій, вбили тих кацапів, чи там втопили, ну, що там з ними можна зробити, на тому кінець.
Найближчим часом Юрій планує організувати для червоноградців своєрідні курси підготовки до вишколу.
Ну, тут в Червонограді планую такі зробити, як підготовка до вишкола. Ну, ці молоді хлопці, які, ну, хочуть воювати, я їм, ну, як то, покажу ази, от, і подивлюся, ну, йому поясню, скажу, що тобі не стоїть йти воювати, бо ти такий там, такий, такий. Ну, щоб людина сама дійшла, щоб не тратила той час, бо насправді війна – це є небезпечна робота. Так само, як шахтарі опускаються в землю, вони спускаються, вони, ну, не впевнені, що вони назад вийдуть. Ну, так само там, якщо один раз вийшов, ну, на війні, то саме, ну, таких є два правила – це час і життя. Ото є таких два правила, які всі притримуються, бо час не можна вернути і життя не можна вернути.